Був у нас один гросмейстер на Херсонщині, е, е, дуже цікава історія. Ну, коли він був ще дитиною, то їздив знов-таки на турнір, там дев'ять чи одинадцять днів, і тренер розповідав, що, ну, вони жили в одному номері, розповідав, що добре, що м, коли Серега е, робив нічию у третьому турі, або там навіть програвав у третьому, у четвертому турі, хоча б у третьому, у четвертому. Бо якщо Серега грав гарно, йому подобались результати, там перемога, нічия, але він був задоволений цим результатом, то ці шкарпетки, вони були стоячими, пахучими, аромат стояв на весь номер. Але вони стояли, вони були чарівні, вони були дивовижні, вони приносили успіх, і Серега їх там, як ото е, воблу або тараньку.